В спілкуваннях, по телефону, в переписках. Як американці на сьогодні, ми ж бачимо, що відбувається, да, це інформаційне поле. Я не вірю, що спорт поза політикою, тому що спортсмени – це такі ж люди, активні діячі суспільства.
Ну, звичайно.
От, що говорять, чи ти щось запитував? Які настрої взагалі там?
Вони взагалі не цікавляться цим абсолютно. Якщо перший рік сильно підтримували, другий рік вже менше, і люди дуже були відрізані від інформації, тому що, ну, у мене там змагання закінчились, я сижу, капаюсь там капельницю якусь відновлюючу, які там лікарі запропонували, і одна із лікарів, дівчина десь мого віку, і просто ми розмовляємо про Україну, і вона не знала, наскільки, що тут взагалі відбувається, що не, я почав з того, що мені складно виїжджати на змагання. Мені потрібно там заповнити документи, вийду чи не вийду. Кожен раз це свій квест. А на кордоні також не всі змагання можна провести по календарю через Міністерство спорту.
Угу.
І ти виїжджаєш іноді на змагання як волонтер. Тобі обов'язково потрібно завозити, правильно декларувати. Не факт, що ти вийдеш, бо це ж на розсуд прикордонника.
Угу.
І це завжди величезний стрес. Вони здивовані, що от просто ти можеш в місті бути і бачити, як щось в небі взривається. Для них щось було шокуюче. Я кажу, та це якби норма, <laughs> вже давним-давно у нас. Люди в Америці не знають на даний момент реалій, що відбувається в Україні.